Різниця між сталевим панельним радіатором та секційним біметалічним радіатором. Матеріал виготовлення. Сталевий панельний радіатор виготовляється зі сталі, що надає йому характеристики високої тепловіддачі та швидкого реагування на зміни в терморегуляції. Секційний біметалічний радіатор складається з двох металів – алюмінію ззовні та сталевого або мідного сердечника зсередини. Це поєднання забезпечує високу міцність та стійкість до корозії. Конструкція. Сталеві панельні радіатори являють собою цілісну панель з водними каналами всередині, часто з додатковими конвекторними пластинами для покращення тепловіддачі. Біметалічні радіатори складаються з окремих секцій, які можна додавати або видаляти для регулювання теплової потужності. Сердечник зі сталі або міді забезпечує міцність та стійкість до високих тисків. Застосування та стійкість до умов експлуатації. Сталеві радіатори добре підходять для систем з низьким тиском та чистою водою, але можуть страждати від корозії при наявності домішок у воді. Біметалічні радіатори ідеально підходять для багатоповерхових будинків з високим тиском та агресивною водою в системах опалення завдяки своїй конструкції та матеріалам. Плюси біметалічного радіатора. Висока міцність та довговічність. Біметалічні радіатори мають високу міцність завдяки сталевому або мідному сердечнику, що робить їх стійкими до високого тиску та механічних пошкоджень. Стійкість до корозії. Поєднання алюмінію та сталі міді дозволяє біметалічним радіаторам протистояти корозії, що особливо важливо в системах з агресивною водою. Висока тепловіддача. Алюмінієвий шар ефективно розподіляє тепло, забезпечуючи хорошу тепловіддачу та швидкий нагрів приміщення.